Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами розпочинаємо розклади пасьянсу на місяць лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Для того, щоб все встигнути, тому що минулого місяця ми не зробили синий пасьянс. Саме сьогодні ми з нього розпочинаємо. Знак зодіака Овен. Місяць лютий. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Книга – це нова інформація, а також, можливо, нове знайомство. Дзеркало – це подвійні стандарти. Зверніть увагу, в чому саме вони можуть бути. Ви вже знаєте, хто постійно дивиться мої розклади, що подвійні стандарти – це, наприклад, людина має одну родину і ще одну паралельно. Також це може бути щось по роботі, казати одно, робити інше. В тому або іному випадку це карта погана і не робіть такого для того, щоб потім не відповідати. Риба – це поповнення в родині. Це можуть бути, наприклад, діти, або онуки, або, наприклад, невістка або зять. Поповнення саме таке, не грошима. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Якщо я щось не помітила, будь ласка, пишіть в коментарях.
Та начебто все, прямуємо вперед. Ще, друзі, ось вона. Зверніть увагу. Ось тут подвійні стандарти, а тут карма. Щось буде відбуватися таке, ніби наказання за якісь неправильні події. Якщо ви, звісно, їх не робили, то до вас це зовсім не стосується. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Можу сказати, що другий місяць року має цифру двійка, і саме тому він дуже потужний енергетично. Ще він розпочинає наступний рік змії з двадцять дев'ятого січня, але він саме перший місяць, він дуже потужний енергетично. Якщо ви щось собі запланували, можете робити, все обов'язково здійсниться. А у нас з вами другий розклад. Ще варто звертати увагу на ті числа, котрі для вас є щасливі. Можна пошукати, це не тільки ваша дата народження, це якесь число, наприклад, вашого знаку. Наприклад, у раків двійка та сімка. Тобто всі дати, котрі мають двійку та сімку, вони щасливі, вони вдалі. Також до цього можна додати дату вашого народження, наприклад, шосте або двадцять перше, у кого яка. І саме такі цифри також можуть вам бути вдалими. Звертайте на це увагу для того, щоб полегшити собі якесь планування. Наприклад, якщо вам треба щось планувати, таке велике, грандіозне, то це вам додасть результата, певного позитивного результату. Ось тут, друзі, папороть, це вдача.
Ось тут магічна куля, попереду позитивні зміни. Ось це змія. То хитра підступна людина, котра вам може чимось завадити. Ще вона тут трактується як ворог. Але не забуваємо, що змія приходить, рік змії, і саме тому треба поважно до неї ставитися. Можливо, це якийсь знак, котрий відбудеться в році змії. Ось тут вогнище. Якісь ваші плани та події не відбудуться. Це начебто мрії, котрі не здійснилися. Тут у нас блискавка, тут у нас зіронька. Не сходяться. Ворона – це також ворог або якісь події, котрі, наприклад, плітки, або якісь такі безглузді події. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Для завершення вашого місяця лютий. Другий місяць року. Ось так скоро і минає зима. Але він ще попереду. Третій розклад. Знак зодіака Овен.
Знову книга. Це додаткова інформація, а також нові зустрічі. Зверніть увагу, що карти повторюються, саме тому вони мають для вас важливе значення. Зверніть увагу, друзі, жабка. Вона показує хворобу, удар. Також тут поруч карта серце. Серце – це кохання. Воно ціле, не розбите, і воно означає кохання. Ось тут водограй. Це ваше натхнення. Може, той та людина, ким ви будете надихатися. Червона стрічка, вона показує багатство. Яке саме багатство, воно може бути різне, як моральне, так і матеріальне. Тут воно просто йде як багатство. Навколо нової інформації та нових зустрічей, ось тут гребінець – це спокійне життя. Троянда – це подарунок. Ось тут подарунок і ось тут мушля. Це далека дорога або кудись відрядження, або поїздка по своїх справах. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Знову, друзі, ось тут змія. Зверніть увагу, тут натхнення, тут багатство, а тут змія. Можливо, таки якась людина буде вам чимось заважати або якось псувати вам ваші справи. Зверніть на це увагу і намагайтеся, якщо вгору не йти, то гору можна обійти, коли маєте до того бажання та старання. Ось так. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді Колесо року Застереження та пораду. Для тих глядачів, котрі нові, ви можете звернути увагу, що я дивлюся на певних колодах, не різних, а тільки певних, обраних. Тих, які зі мною дуже гарно розмовляють і все сходиться те, що вони показують. Тобто вони мої улюблениці. Одна з них – це колода Колесо року. Для знака Овен місяць лютий. Застереження, дев'яточка жезлів, порада, карта сила, старший аркан. І ще одна карта. Чи здійсниться ваше бажання або прохання саме в цьому місяці? Знак зодіака Овен. Місяць лютий. Дивимося, друзі. Застереження, дев'яточка жезлів. Воно показує, що зазвичай дев'ятка жезлів – це якісь труднощі, а також відсторонення, відгороження, що ви ніби відгородилися від світу або своїх знайомих, або якось так займаєте зараз позицію в житті. Не чіпайте мене, я вас не буду чіпати. Ось ця карта випадає на застереження. Можливо, вам не треба відгородитись від своїх друзів або від якихось проблем. Подумайте, як це можна вирішити, тому що зазвичай, якщо вважати, що ця карта важка, то тут вона вам випадає в застереженні. Тобто не дивіться на ситуацію як на важку, обов'язково є вихід. Порада – це карта сили, старший аркан. Вона каже про те, що ви маєте всі якості та можливості для того, щоб вирішити всі свої завдання та намічені плани. Одна карта на ваше питання, чи здійсниться ваше бажання на цей місяць. Карта правосуддя, і вона каже, як поробиш, те й заробиш. Тобто, якщо ви заслужили, якщо зірки для вас підготували позитивну відповідь, то обов'язково вона станеться. Іноді так буває, що ми ще не зробили достатньо для того, щоб наша ціль здійснилася. І якщо це саме так, то може бути п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказала. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися його заздалегідь для того, щоб ви могли, наприклад, планувати якісь свої подальші справи. До зустрічі на моєму каналі, на розкладах.
на кожен тиждень, а також ще будуть розклади на лютий.